Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Прийшло тепло неочікувано рано, весна в цьому році. І вже нетерплячі люди питаються, вже хочуть відкривати свої виногради. Не раджу цього робити, ще рано. А наразі в кого є виногради на арках, чи є такі сорти винограду, які не вкривалися, морозостійкі, раджу їх обробити від шкідників і від грибкових захворювань. Але обробити контактними препаратами, наприклад, залізний купорос або мідний купорос, або бордоська суміш, або препарати хімічні, такі як на основі міді, як Медян Екстра, і там цілий ряд оксихом, поліхом. Хто має, тим може і обробити. Я ж буду обробляти залізним купоросом в суміші з карбомідом в співвідношенні по пів кілограма, п'ятсот грам мідного, е, перепрошую, залізного купоросу і п'ятсот грам карбаміду. Але перед тим, як зробити обробку, я би радив оці всі наслоєння кори, яка відслоюється, висохша, ті всі пагони, рукава ті всі повідчищати від них, тому що під ними зберігаються шкідники і різні хвороби. Я вже в основному тут повідчищав, ще зараз пройдуся більше досконало, що і оброблю під вечір. Температура в нас вже досить висока, в день піднімається вже дня три-чотири дня в день температура піднімається до двадцяти, плюс двадцять. Це не є добре для винограду, тому що він перегрівається і може стартанути. Ну, але будемо надіятися, вже прогноз, що є, бачите, яке відслоєння, що вже буде пониження більш температури. До квітня, надіюсь, ми ще витримаємо своїми виноградами і не відкривати. Наразі бажаю всім нам миру, спокою, віримо в нашу армію, віримо в нашу неньку Україну, допомагаємо нашим Збройним силам, не впадаємо у відчай і все буде Україна. Бувайте!